Думаєш, тут двісті п'ятдесят?
Я взагалі нічого не думаю. Тут Коля в нас дума за всіх.
Коля, ну
Зранку прийшов і вже думає.
що ти думаєш? сто дев'яносто. Думаєш, зекономиш?
А ти скільки кажеш? А? Ну кажи скільки.
Ну, десь, мабуть, двісті двадцять п'ять.
Коля, а то нам би таких перекупів, да? Так що я не знаю, чи двісті двадцять п'ять. Коля, скільки кажеш? сто дев'яносто? А я кажу двісті рівно. А? Назар, покажи глазки свої красиві. Ой, блядь, ханамуха, на двісті двадцять п'ять. Точно на двісті два. Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хоч ранком добрим назвати, в принципі, нереально. От. Ну, але у нас поки добрий в тому плані, що у нас сьогодні Таранчук. Калюнчик прибув, все нормально, якраз з роботи із столиці. Ніч була весела. Назар сьогодні шахеди ганяв, да?
Угу.
Хоч одного чув? Не чув і одного. Оце, бачите, ситуація, яка люди просто привикають, лягають спати.
Вже привикають, я глухий.
А, то взагалі класно, бо я чую, то мені приходиться вставати і дивитися, куди вони летять.
<laughs>
Толку від цього дуже мало, ну але приходиться вставати. Так що будемо зараз важити нашу свинку. Зарізали одну із середніх свинок, не саму найбільшу, таку. От, а такі, ти, ти, ти теж розчитував, що п'ятнадцятого числа поїде Зеленський з Путіном пожмуть руки і все закінчує, а?
Ні, зовсім ні.
О, і, о, казав, що, ребята, війна не закінчиться і не розраховуйте. Це просто такий невеличкий відвлікательний маневр. Люди всі там, ой, п'ятнадцятого числа зустрінуться, все, вже нічого робити не треба, все буде чинчинарем. Ай, не знаю, чи чинчинарем, чи не чинчинарем, Путін ложив на весь світ, вірніше Рашка. І Рашка навчилася воювати нормально. І війна зовсім зовсім змінилася. Європі ще до цієї війни, до цієї тактики дронів, еф пі ві, камікадзе і всього остального дуже далеко, так само, як і Америці. Тобто в даній ситуації тільки можуть розбиратися українці і росіянці. Все, баста. От. І кожен день все міняється. І може бути дуже-дуже-дуже весело. Так що українці, не розслабляйтеся, та європейці також. Так що об'єднуйтеся і щось зробіть. Сьогодні об'єдналися з Назаром зранку, да? Вчора ми об'єдналися, <laughs> да? Я, правда, не виставляв.
Не виставляв ти, конечно.
Що? Не виставляв, я убрав.
Я бачив.
<clears throat> Да, я не виставляв, маю на увазі, як ти сидів на лафеті.
А.
А?
А.
Щоб були всі такі начальники, було б все нормально, да?
<laughs>
Що, бери її на руки, да і все, Коль. Так що, давайте остаточні ставки. Це можна, звісно, було б між підписчиками, а потім засняти окреме відео із результатом. Але на даний... Що таке?
Що тут таке? Скоро дойде й ваша черга. Так що забрали з цієї клітки середню свинку. Думав, того кабанчика, забрали сьогодні дівчинку. О, подивимося, що вона нам покаже в розібраному вигляді. Ти віса включив чи ні?
Та ще рано.
Так от тар же ж драбину. Включи віса.
одинадцять кілограмів.
Будемо тарить, тому що однімем, однімем, потім брехня. Ложи цю штуку. Назар, просинайся, залізяку по...
Почекай, хай включить.
Нафіга, він зразу включив, бо воно б одмінусувало. Що ти мелиш мені?
Так нечесно буде.
Що ти мелиш мені? Нащо ти мене обманюєш? Ти ж мене просто обманюєш. Колю обманив.
Обмани.
Обманив.
Сейчас, та ну нафіг, ребята, не може бути, не може бути.
Коля, скільки? сто дев'яносто? Назар двісті двадцять п'ять?
Угу.
З тобою разом чи що? А? А я кажу двісті рівно. Ну, плюс-мінус, даже двісті п'ять. Ну, двісті, двісті десять. Хочеться. Назар, що ти тут оце хочеш курицю Лесі Петрівни зарізати? О, ти бачиш, скільки яєць нанесли, Назар? Ось тобі на простому суперкомбікормі. Не козацький, не слов'янський, не демікси, а простий шелудьківський бовтанка. Воно бачите? Дивіться, а? Правда, це була гранула, ми її перебили. От. Просто все, воно все однакове приблизно, але в залежності від того, чи ви його туди положите чи ні. Несуться, несуться. Значить, що? Чинчинарем. Так, буду йти, бо щас, щас, щас подари йому.
Назар, іди сюди.
Поки свиня доходить у нас. Назад. Забери свої вещи із нашого гардероба. А? Там у нього ще ж це, пі- ота шапка була, ото що я одніс бачив. <laughs> Біла, не бачив? Ось сюди вона вставляється всередину.
А.
Диви, куди воно вже залізло, диви. Оу! Оу! Що ти там забуляв? Оу! Братик, Коля гукає тебе. Розкажи людям, як тобі живеться.
Диви, як буде.
Свят, святий Онуфрій.
Ні, це Шелудько.
Шел, Шелудько.
На стрім.
Не так, воно так ззаді должно, так от, як святий. Поняв, святий Павлін. Що, Колька, не кончилось? Все, праздник якийсь сьогодні? Що там, тиха година?
Треба їсти.
Треба їсти. Ребята, їсти треба. О, так вони гарненько поїли, Назар. Навіть з корита не треба вишкрібати.
Половиною.
Три з половиною?
Ага.
Ну, три з половиною відра. Це в кілограмах скільки?
І, і в нас тут всього-навсього десять штучок їх, да?
двадцять п'ять.
І, бачите, приступають. Так що все чинчинарем. А ці вже не їдять так, да, активно, вже все. Ці взагалі.
Ну як вся гуляє, то і не їду.
Да. Ну вони вже виросли. А в тих якраз фаза росту. А сюди в нас, да? Джигани. Сьогодні прийшов зранку, зайшов, поняв, свинарник, а вони всі в кориті сидять. У мамки, отам. Фу, риються, коротше. Так що так. Ось сюди позасиралися, да? Так що, друзі, ранок сьогодні у нас в селі. Зараз зважимо свиню, бо свинка сьогодні щось довгенько кончається. Е, чого без паралізатора? Ну, того, що без паралізатора. Паралізаторів у нас стільки, що можемо аж три штуки впихнути у спину. Кому хочете. Але хто б там що не казав, після паралізатора все одно в задній частині, <laughs> в качалочках, все одно мікро оці всі моменти із кров'ю є. І, ну, є люди, які кладуть руку на серце і кажуть, що так. Просто я вже об'ясняв колись, що для когось бетономішалка була чиста, а для мене вона була грязна. Для когось також це нормально, а для мене це ненормально. І для багатьох тих людей, які беруть у мене м'ясо, то та кров у качалочках, вона не є нормальною. Так що ми не використовуємо паралізатора у наших домашніх умовах, так як ми, ну, можемо удвох це все діло зробити, організувати. А ну, поки що дозволяє здоров'я. Ну, наш шар, який переступить через вірьовки і йде далі. Було таке, Назар? А? Хто там, де?
Хто там?
Да. Так що команда тож підкріплення є і нам, в принципі, не потрібне поки паралізатор. О, так Коля як іде там, ну, кудись до когось різать, щоб руки не одривали йому, то він цим ділом займається. Що?
Наскільки ми поспорили?
Ну, по, на двісті гривень. Кожний по двісті.
Всі участвують?
Да. Коля казав, ні, ну він участвує. Ну, ставки повторять буде?
Давай вдвох. <laughs> А ти йди підступай.
Давай, давай. Чуєш, так ставки будемо повторяти, ні? Ну-ну. Обожди ж.
сто дев'яносто п'ять.
Ні, обожди сто дев'яносто п'ять.
Вона падає.
Це моя ставка була, а моя двісті.
Вона падає.
Да, двісті п'ять або двісті.
Чуєш, вона падає.
Куди вона падає? Лежить нормально.
Та нікуди вона не впаде. Коля, поможи їм.
Я ж кажу, вона падає.
Коля, Коля, ми в такі гри не гра- Що? Назар!
А я?
Ну я ж казав, що я не участвую.
А я казав.
А що?
<laughs>
Ти не хотів піднімати?
Бо вона двісті двадцять п'ять кілограм важить.
двісті тридцять почти.
Друзяки, оце вам і свиня. двісті двадцять вісім. Ну, якщо додати кров, то це триста, двісті тридцять по-любому. Так що, Коля, глаз твій. Пф, значить, що нам? Коротше, нам піндець з Коляном. Ось цього герой стоїть. А вчора чого? Тому що ти вчора не пив пиво.
А він випив дві, а потім ще була одна?
Ні.
Не було?
Дві банки пива.
Дві банки пива п'єш і тоді вес чітко вгадуєш на другий день. Це новий, новий секрет отакий від Назара. Да? Це я все винуватий, з Васильовичем.
Угу, да.
А? Так що то, що така свинота, друзяки, дивіться, а?
Спонсор.
Ось така свинота. І всього-навсього двісті тридцять кілограм, да, Назарик? І Назарик що має?
Ну це краще.
Ні, ну що має?
шістсот гривень.
Можна йти додому, да?
Можна вихідний.
Да, шістсот гривників він має. Так що, друзі, якось так. Отак ранок кому приносить невдачу, кому приносить вдачу. І це я тебе заставив. Я не хочу, я не буду. Ну як, він хотів гроші, але не хотів ва-, не хотів тягати свиню. Так ми за тебе втягали свиню, ти розумієш? двісті тридцять кіл. А скільки ж тоді отої? А скільки, а скільки ж тоді оцеї, ребята? Оцеї, що за цим сидить. Ну це менше. Оцього тоді скільки? Це більше?
Та вони такі.
Да ні, оце більше ми ж тоді. Ну десь, да, ну, а так з виду не скажеш, да? То тоді оцього велосипеда скільки? Це сама мала, да? Кілограм сто п'ятдесят.
п'ятдесят.
А це скільки? двісті?
Ну двісті є точно.
Цього двісті точно є, а цього теж двісті є. Так що так, а? Так що, друзі, хто спорить, то штани проспоре. Ми з Коляном сьогодні проспорили штани. Е, а у Назара, правда, воно покаже драні вони.
<laughs> Я не покажу.
Не будеш показувати? Я ж кажу, хто спорить, у нього драні штани, а ми з Колькою будемо йому тепер на нитки скидатися по двісті гривень.
вісімнадцять плюс. вісімнадцять.
Що вісімнадцять плюс? От так. Назарик виграв. Бувають діла. Все, процес пішов. Працюємо далі, не опускаємо руки і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за таку можливість, що маємо надію жити у нашій ненці Україні. Ну, але для цього треба, щоб кожен щось робив. Соціум розділився, втомилися. Про нього, про кого там у нас теж є волонтери, то багато балакають, то сіли, то заплакали. Коротше, ну, а ми продовжуємо працювати в напрямку РЕБ. Ще ми почали робити павербанки, зараз працюємо, вчора Васильович привіз запчастини. Також як працювали по ремонту автомобілів, так і робимо. Да, правда, не та кількість, яку б хотілося, ну, але все одно робимо. І вже ми придбали машину для сорок третьої бригади буса, але є моменти по тих Т О. Розпочали робити деякі моменти, а рейку зробила, вона не працює. Ну, от якось так. І зараз чекаємо там ще Серегу Василенка по електриці, ну і надію, що в ближайшому майбутньому віддамо. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько, Назаревич і Калянчик. Ну, а ви можете, що хочете, те писати, пишіть коментарі. От.
Задавайте запитання. Всім миру, здоров'я і добра. От така історія. Воно переможець пішов. А? Каже, в мене сьогодні настрій. Настрій, тому що він виграв. Ну, але виграв то таке. Але, друзяки, я вам серйозно кажу, <laughs> не забувайте, завдяки кому ви живете. А то, що буде піздець, якщо ми будемо себе вести так, то він буде сто відсотків. Навіть не, не заспокоюйте себе.